Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину АТБ. Почнемо огляд з цін на яйця. Яйця курячі своя лінія перша категорія 63 гривні 40 копійок за 10 штук. Полтавське перша категорія 64,40, вища категорія 68,90. І ще в акції яйце куряче своя лінія вища категорія по 67,90 за 10 штук. Яйця поштучно 5 гривень 19 копійок. Ковбаски для гриля, це м'ясо. Тут скільки грамів? 500 грамів 97,40. В акції м'ясо гомілки наша ряба охолоджене по 14 гривень 7 копійок за 100 грамів. У упаковці в середньому 1 кілограм. Ще в акції крило золотком по 8,50. Упаковочка в середньому десь 900-600 грамів бачу. Гомілка по 7,70 за 100 грамів, теж десь кілограм в упаковці. Печінка зараз по 65 гривень 50 копійок за 700 грамів. Це товар, я не знаю, знижка 25% на крило золотко 6 гривень 38 копійок. Ковбаса Добров, сервелат, нарізка, сирокопчена вищого сорту. Упаковочки 80 грамів 50 гривень 60 копійок. Ковбаса лікарська від торгової марки Добров вищого сорту 500 грамів 150 гривень 90 копійок. Ковбаса любительська варена вищого сорту 365 грамів в середньому кусочок і 32 гривні 70 копійок за 100 грамів. Ковбаса напівкопчена Добров, Варшавська 41 гривня 35 копійок за 100 грамів, а тут десь 270-300 грамів. Шинка екстра своя лінія вищого сорту, копчено варена зі свинини, майже 33 гривні за 100 грамів. Тут десь 300-400 грамів в упаковці. Гарна знижка на сосиски першого сорту, тут 300 грамів своя лінія. Ціна майже 50 гривень, 36% знижка. Сосиски своя лінія докторські фірмові 820 грамів першого сорту, майже 115 гривень. І сосиски до пюрешки варені З м'яса птиці тут 450 грамів 89,30. Рулет своя лінія з сиром курячий, тут 500 грамів, ясна лавка 124,80. Сало по-домашньому 450 грамів 15,80 за 100 грамів. По 29 гривень ковбаса варена від «Розумний вибір» першого сорту. Паста сиркова зі смаком цибулі 150 грамів 54,90. Сир плавлений сертоп пластинками, гауда, чеддер, тостовий по 48,90. Тут в упаковці 130 грамів. Паста з додаванням лосося та кропу 62 гривні 90 копійок. Тут теж 150 грамів. І такий ще сир плавлений вершковий від Ферма. Тут скільки грамів? 180 грамів 58,90. Сир плавлений своя лінія «Дружба» 55% жирності. Тут 70 грамів 14,90. Ще в акції вершковий. Ціна однакова. І сир плавлений Молендам весь по 15,50. Тут три різних смаків: вершковий, голландський або з грибами. Така закуска грибна 150 грамів від своєї лінії, 180 грамів 26,90. Сир напівтвердий гауда або Радамір 73,90 і 74,90 за 200 грамів. І сир пластинками напівтвердий, теж торгова марка Серенада, 60 гривень 90 копійок 150 грамів. І такий салямі, тут такі кружечки по 54,90. Польща виробляє. Масло яготинське солодковершкове бутербродне 77 гривень 70 копійок. З карткою АТБ буде трохи дешевше. Тут 62% жирності. Непогана фірма, мені подобається яготинське масло. Сметана ще в акції яготинська по 34,90, 15% жирності, тут 300 грамів. Сметана від Президент 20% жирності 51 гривня 20 копійок. Вершки просто наше 27,90, тут 10% жирності, 200 грамів. Слов'яночка сметана 20% 45 гривень 60 копійок. Сир кисломолочний день у день, нежирний 180 грамів 27,90.
5% жирності 29,90 і 9% жирності 31 гривня 90 копійок 180 грамів. Сирок глазурований своя лінія з ароматом ванілі 10,90. Такий сирочок 36 грамів. З какао 12,50. По 20 гривень 80 копійок злагода, персик малина або вишня чорна смородина. Сирок збитий чудо з наповнювачем вишня, полуниця або персик груша по 17,40, тут 100 грамів в упаковці. Знижка на тортики, торт бісквітний, пані вишня. Скільки тут грамів? 350 грамів, 124,50. Тістечко медове в глазурі 350 грамів 122 гривні 90 копійок. Ще в акції торт грильяж з арахісом. Тут 500 грамів 226 гривень. І такий гарний іріска, повітряно-бісквітний. Тут 650 грамів, дуже гарний, смачний. 178 гривень 40 копійок. З карткою АТБ буде 169,50. В акції торт медовик 204 гривні 30 копійок. Тут аж 750 грамів. Мені здається, це найвигідніший варіант. Ну, вага, ціна. І такі тістечка заварні з кремом 137 гривень 90 копійок. Тут 6 штучок, 360 грамів. Молоко щоденний збір 93 гривні 90 копійок, тут 2 літри. Від ферма 44,80, тут 840 мл. Найвигідніший варіант 36,90. Молоко просто наше. Знижка на сир м'який золотий резерв або сулугуні по 48 гривень 90 копійок, 180 грамів. Сир твердий голландський 57,90 і вершковий в ту ж саму ціну. Сир комо інсалата 170 грамів 45,90 і бринза 45,90. Фелата від торгової марки Преміалі 180 грамів 54,90. Такий плов з куркою 300 грамів коштує 68,80.
Така котлета куряча 280 грамів, тут 3 штучки. Розігрій 2 хвилини. І торгової марки «Легко». Теж акція 83 гривні 80 копійок за ці три котлетки.